Казка. Як замріяний вагончик Чих-Пих потоваришував з годинником. Жила була собі родина потягів. І жила вона у великому місті під назвою Залізничне депо. Потрібно сказати, що у цьому місті мешкало багато інших родин. Жили вони дружньо, мирно та допомагали одна одній. У сім'ї потягів підростав маленький вагончик на ім'я Чих-Пих. Був він добрим, веселим, кмітливим та трішечки замріяним. Малюк Чих-Пих поблискував на сонці сталево-синім кольором, а жовті смужки на спинці робили його дуже симпатичним. А ще маленький вагончик дуже любив мріяти. Дивлячись у блакитне небо, він спостерігав за пухнастими хмаринками і бачив у них казкові країни, величезні залізничні вокзали. А ще, а ще уявляв себе самого сильним спритним вагоном. Малюк мріяв та уявляв, як пасажири вітають його, шанують, дякують за роботу. Інколи, лежачи посеред квітучого садочка поряд зі своїм домом та зазираючи у бездонне небо, він уявляв себе потужним потягом. Всі навколо аплодують йому за швидкість, а іноді бувало й таке, побачивши в небі літак, вагончик Чих-Пих мріяв стати, тобто працювати величезним надшвидким літаком. Начебто летить він вище за хмари, навіть обганяє вітер. Від таких думок замріяний вагончик був у захваті. Тож і забував, що йому потрібно робити. Якось забув допомогти бабусі у садочку квіти полити. Чому? Бо уявляв себе вантажним потягом, що везе квіти на свято до іншого міста.
Безліч квітів начебто він везе, квіти у горщиках, у вазочках, у букетах. А інколи Чих-Пих, заміркувавшись, забував вранці ліжко своє застелити та навіть вмитися забував. Бо, бо мріяв бути справжнім височенним семафором на величезній залізничній станції. Мріяв світити червоним та зеленим світлом швидким електричкам, які курсують у передмісті. Отакі у нього були думки та мрії. Вся родина маленького вагончика, скажімо чесно, була дуже працьовитою. Татусь, кремезний товарний потяг, перевозив корисні вантажі та отримував вдячність від начальника депо. А матуся, елегантна струнка електричка, допомагала пасажирам дістатися з одного міста до іншого. Інколи малюк Чих-Пих сумував за матусею, бо вона була заклопотана часто та бувала у відрядженнях. Старші брати вагончика добре навчалися у спеціальній залізничній школі, бо вирішили стати поштовими потягами, пошту возити. А дідусем пишалася вся родина, бо він працював вантажним краном. Не вважаючи на свій солідний вік, дідусь був сильним, усміхненим та справно завантажував на платформи у товарні поїзди безліч речей. В любу погоду дідусь, величезний кран, діяв і працював. І в зимові холоди, і в літню, в літню спеку завантажував він зерно у спеціальні цистерни, щоб людям в різних містах було б з чого муку та хліб робити. А ще завантажував він будівельні матеріали для будівництва будинків та лікарень. Автівки вантажив та навіть автобуси підіймав дідусь вантажний кран та обережно ставив все це на залізничні платформи. Тож вся родина справно працювала. А старенька бабуся Чихпиха поралася вдома, готувала обіди й вечері для великої родини. Іноді вона зітхала, коли замріяний вагончик забував щось зробити чи допомогти їй.
Ох-ох, маленький ледар. Чих-Пих ображався. Бо який же він ледацюга, якщо він хоче працювати як дорослі? Мріє бути корисним, потрібним. І йому ставало трішки сумно. Втім, бабуся любила маленького онука і сподівалася, що він піде до школи та всьому навчиться. І ось настав таки час йти вагончику Чих-Пиху до школи, учнем ставати. Школа була неподалік, тому заклопотані батьки малюка, відвівши його декілька разів на уроки, вирішили надалі не проваджати маленького школяра. Нехай сам до школи ходить, нехай самостійним росте. Тож була золотава осінь. Сонечко ще тепленько пригрівало. Легенький вітерець підганяв вагончика до школи. А дивовижні білі хмаринки повільно танцювали на небі. Чих-Пих підвів голову й задивився. У небо задивився. Аж раптом побачив серед хмаринок неймовірний гелікоптер. О, який гарний, швидкий! Я теж хочу бути гелікоптером. Як стрімко він взлітає вгору, як спритно приземлюється, подумав замріяний вагончик. Але тієї ж миті сонячний промінчик полоскотав носика Чих-Пиху, засміявся і промовив. Якщо хочеш кимось стати, грамоту йди вивчати. Замало мріяти, потрібно діяти. Здивувався малий мрійник. Відірвав погляд від блакитного неба та швиденько до школи побіг. Але, але по дорозі до школи на вулицях стільки всього цікавого, незвичного. Оченята Чих-Пиха роздивляються навколо. Аж раптом калюжа після вчорашнього дощу. Маленькі колеса вагончика по калюжі хлюп-хлюп. Краплі у всі боки летять, на сонці блищать. А небо бездонне у калюжній воді віддзеркалюється. Малий учень сам собі пароплавом здається. Чих-пих, хлюп-хлюп, я великий працелюб. От би пароплавом стати і на морі працювати. Шанувати мене будуть і ніколи не забудуть.
Знов замріявся вагончик і не помітив, як до школи запізнився. Вчитель Семафор Семафорович подивився на малого мрійника, похитав головою та й промовив. Маленький учень, вагончик Чих-Пих, ти до школи вчасно не встиг. Щоб потягом великим стати, на залізниці, щоб працювати, замало мріяти, потрібно діяти. Засмутився маленький вагончик і пообіцяв вчителю приходити до школи вчасно та навчатися уважно. Але й наступного дня задивився Чих-Пих, як дядечко світлофор на перехресті працює, червоним, жовтим, зеленим кольорами керує. Та й замріявся Чих-Пих, то знов до школи запізнився. Соромно батькам вагончика перед вчителем за свого малюка. От татусь і каже Чих-Пиху: якщо хочеш кимось стати, потрібно грамоту вивчати. Замало мріяти, потрібно діяти. А літній мудрий дідусь вантажний кран поміркував та й говорить: ох, потрібно, щоб наш малий мрійник з годинником потоваришував. Зізнаюся чесно, коли був я малим, теж до школи запізнювався. Доки, доки мій дідусь не подарував мені надзвичайного помічника – годинника. Витяг дідусь вантажний кран зі своєї кишені крихітний годинник на сріблястому ланцюжку та й подарував Чих-Пиху. Говорить: тримай дарунок, мій онучок, це годинник, до часу ключик. Помічник твій та добродій, бо завжди буде в нагоді. Всюди час тобі підкаже, як прибути вчасно, скаже. Бо замало в житті мріяти, потрібно вчитись, діяти. І з того дня потоваришував вагончик Чих-Пих з годинником. Поклав його обережно до своєї маленької кишеньки. Навіть пристебнув в глибині кишеньки сріблястий ланцюжок, щоб не загубити приятеля.
А годинник познайомив малого мрійника із цифрами на своєму циферблаті та зі стрілочками-помічницями. Годинник навчив Чих-Пиха час розуміти та час поважати, на зайве не витрачати. Іноді, коли малий учень занадто довго розглядав пухнасті хмаринки в небі й уявляв себе великим, шанованим, видатним потягом, або навіть літаком себе уявляв чи пароплавом, годинник нагадував Чих-Пиху важливі слова. Якщо хочеш кимось стати, потрібно грамоту вивчати. Замало мріяти, потрібно діяти. І тоді вагончик дякував приятелю за добру пораду і з радістю швиденько біг до школи на уроки, бо зрозумів: справжній потяг, справжній літак або пароплав на грамоті розуміються та прибувають вчасно, прибувають без запізнень.